Друзі, я вже не знаю просто куди дивитися, кого слухати, адже те, що зараз відбувається в Польщі, мені просто на голову не налазить. Ви розумієте, те, що відбулося вчора, а це зібрання Ради національної безпеки Польщі, говорить, друзі, зовсім інше. Нагадую, що президент Польщі Анджей Дуда вчора терміново зібрав Раду національної безпеки Польщі, щоб обговорити напад Росії на Польщу, яке, можливо, буде через три роки. Питання до вас. Ви вірите в те, що Росія через три роки, друзі, нападе на Польщу? Свою відповідь пишіть в коментарях. З вами Сергій Пех. Від вас я одразу на початку прошу втиснути вподобайку цьому відео, зробити максимальний репост, тому що адже саме через ваші репости всі українці за кордоном дізнаються, що ж діється в Польщі. А коїться, друзі, несамовите, тому що ми бачимо, наскільки корумпованою також є Польща, на що зараз поляки мені напишуть: Сергію, ти не правий, Україна далеко зверху по щабелям корумпованості. Але я можу сказати вам, що за останні роки правління Права і справедливості партії ПІС на чолі з Качинським, то щось було несамовите. І ми це бачимо. Але якщо ми повернемося в далеке минуле, в дві тисячі одинадцятий рік, то, друзі, хочу вам сказати, коли прийшла до влади партія ПІС дві тисячі одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий і так далі, то вони так само приймали владу від партії Туска. Ну і звісно ж, я про це вчора казав. Ну але знаєте що президент Польщі Анджей Дуда вчора, друзі, сказав на прес-конференції на Раді національної безпеки? Він висловив свої сподівання, що Боль-, що Польща також братиме активну участь у відбудові України з користю для польського бізнесу і для сусідніх відносин з Україною. А що ж, президент Дуда взагалі не бачить, що зараз на кордоні робиться? Благо, друзі, є і приємна новина відносно цієї ситуації, відносно блокування на кордоні польськими перевізниками українських вантажних перевезень, тому що, щоб ви розуміли, вже на одному з найбільших пропускних пунктів Дорогуськ Ягодин також зробили окрему чергу для пустих вантажівок, е, з європейськими номерами. Ну, як зазначив один із депутатів польських про те, що це для польських вантажівок через ті вимоги, які зараз вони вис-, висунули на тих протестах, які зараз відбуваються. Ну, для мене це, друзі, читаю далі. Для нас надзвичайно важливим є питання євроінтеграції України з двома міжнародними структурами – Є С і НАТО. Це підкреслив Дуда. Також, друзі, президент Р П назвав це дуже важливим моментом для України, українського суспільства, для морального духу українських захисників і для процесу відбудови України. А знаєте, друзі, що зараз робиться? В Польщі зараз проходить процес відбору телебачення Т Ф Л П Ну, звісно ж, партії правлячої, минулої правлячої партії ПІС. І, звісно ж, це відбувається в такий спосіб, що приходять, просто так займають крісла, і тих, хто там був раніше директорами, їх вже туди не пускають. І, знаєте, навіть на один день телебачення це було взагалі виключене, не працювало. Ну і для мене це схоже щось на комедію з України. Тому що в Україні щось подібне було, але аж до такого не доходило ніколи. І хочу вам сказати, що вперше історії від незалежності Республіки Польща два депутати можуть сісти за грати. Я, правда, не знаю, наскільки часу, але це можливо. Чи Польща взагалі, вона трошки цофнулася в минуле, як то кажуть, ну, тобто дала задню із своїм розвитком. Чи що, друзі? Я цього щось не розумію. Можливо, брати-поляки напишуть, як це все відбувається. І брати це в доброму слові, а не в поганому. Тому що саме громадяни Польщі, вони, як завжди, як і українці прості, страждають найбільше. І нас тримають всіх за дурнів, як завжди. А вони там на високих щаблях постворювали собі, знаєте що? Постворювали собі комісії різні, з яких побирали гроші. А звичайні поляки, ви поляки, друзі, друзі поляки, брати поляки, ви платили з цього податки, як і ми українці, котрі тут проживають і які, м-м, увага, не мають права голосу. І ви скажете, ви ніколи його не будете мати. Та хай буде так. Ну, але наші діти колись в майбутньому його будуть мати. Ну, а хочу ще вам повернутися, друзі, до цієї розмови. З точки зору безпеки, надзвичайно важливим є питання майбутнього членства України в НАТО. Рішення, яке ухвалив би Півноатлантичний альянс у цій сфері, було б безцінним. По-перше, ми відчуємо східний фланг НАТО у цій частині нашого кордону на схід від Польщі, що має очевидне значення з точки зору безпеки нашої країни. А крім того, ми отримуємо в НАТО чергову, чергово сильного військового партнера, який на даний момент уже має величезний військовий досвід з огляду на два роки оборони від Росії, наголосив Дуда. Знаєте, друзі, мені здається, що президент Польщі Анджей Дуда це спеціально зробив, як ложку дьогтю в бочку з медом вилив. А знаєте чому? Тому що зараз от протести на кордоні, і тут президент Дуда ще оголошує, щоб Україна війшла в Є С. І зараз ті поляки, які зараз протестують, в них все кипить, адже вони проти того, щоб Україна входила в Є С, або ж вони натомість хочуть накласти якісь обов'язки на Україну, що, наприклад, вона не буде мати доступу до аграрного ринку Польщі понад двадцять років. Ну або ж до ринку праці, що для мене є неможливим, як для них було при вступі в Є С на ринку німецькому. Здається, десять років, а, вісім років не було доступу до ринку праці, вільного доступу, так як зараз українці мають, наприклад, до ринку праці Польщі доступ. Ну і, звісно ж, на його переконання, сьогодні Україна без сумніву має одну з найкращих армій у світі. Благо, він тут не помилився. Ну, але знаєте, всі поляки, напевно, зараз будуть мати претензії до тієї партії, яка зараз очолює уряд на чолі з Туском, тому що як таке президент може говорити зараз, коли проходять страйки? А звичайні люди, вони ж дивились телебачення, а по телебаченню саме це показували. І партія ПІС на чолі з Моравецьким і Качинським, вони саме виступали, підтримуючи цей протест. І для мене тут така велика гра, здається, проходить, що я просто не уявляю, кому вірити і що буде далі взагалі з Польщею. Так, читаю далі, друзі. В бойовому відношенні Україна має досвідчених військових, які використовують найсучасніші технології, адже ця війна двадцять першого століття. Якщо подивитися хоча б на застосування безпілотників, це вже величезне значення і для нашої безпеки, тобто для безпеки Польщі, наголосив польський лідер. Дуда також підкреслив, що активно діятиме в напрямку підтримки європейської і євроатлантичної інтеграції України і висловив свої сподівання, що в цьому питанні він діятиме спільно з новим польським урядом. Проте хочу, друзі, сказати вам правду. Правду, що польський новий уряд не хоче дружити з Туском. А знаєте чому? Тому що, якщо ви пригадаєте, то новообраний президент в дві тисячі двадцять першому році, чи в двадцятому, я вже точно не пам'ятаю, десь в двадцятому, то він був обраний завдяки тому, що люди тоді під час ковіду не могли просто так голосувати, а голосували поштою. Ну і, звісно ж, зараз буде проходити, вже є створена комісія, чи правдоподібно відбувалися і проходили тоді вибори. І може таке відбутися, друзі, що вибори президента Польщі Анджея Дуди були нелегальними. Сподіваюся, що цього не буде, і президент Польщі Анджей Дуда нормально добуде свій термін, щоб не було всесвітнього скандалу. А ви що думаєте, друзі? Чи були вибори тоді правдивими чи ні? І мені здається, що вибори ніколи не є правдивими, тому що ніколи так не брешуть, як під час війни, до виборів і після полювання. Ви знаєте, пеховці, що я завжди висловлююся. Так, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть слово пеховці в підтримку каналу. Також напишіть свій коментар для того, щоб боротися знову ж таки з російськими ботами. А вони є. Якщо хтось каже, що їх нема, або я щось придумаю, то це не так, бо вони дійсно є. І в Фейсбуці їх найбільше. Проте в Ютубі, на каналах від ста тисяч підписників вони завжди є. Тому якщо ви можете, друзі, підпишіться на канал, щоб ми швидше набили мільйон і вони перестали нам писати. Ну і з вами був, як завжди, Сергій Пех. Всім дякую за перегляд та побачимося вже в наступному випуску.